Треба брати ліхтарик именно відексовський, народ. По-перше, ціна доступна абсолютно кожному. Від 475 гривень, такі 590. Ні, це і 750 стоїть. А, нема, вже продали того за 475 гривень. Є ліхтарі, які світять на 500 метрів. Вони пиловологозахищені, їх в воду кидай, їм по барабану, нічого з ними не буде. Гарантія дається 2-3 роки. Тобто навіть якщо у вас ліхтарик поламається, ви його на гарантію здали, або відремонтували, або навіть і новий вам відправили, поміняли. Тому що ліхтарі класні і вони за свій бренд, да, тобто сервіс у них шикарніший. Відправили, зробили. Якщо не можуть зробити, поміняли на новий. Мало хто виробників таке робить, чесно вам скажу. І вони реально служать, акумулятори хороші, а не такі, як ось до цих дешевих китайських. Да? Там, де акумулятор рік і йому все капець. Тут дається рік гарантії на акумулятор, і плюс вони будуть служити дуже довго. Ну і нормально тримають заряд. Тобто вибір є налобні з червоним світлом, просто з білим, є ручні. Різні є з зумом, є маленькі, такі, це взагалі мініатюрненький, такий карманний. Тобто різні є моделі. Всі контакти в шапці профілю.